Ну, пройдемося ще трошки, глянемо. Може. Ще когось тут занесло. Ребята, давайте, давайте, переходьте дорогу. <laughs> По мусорникам почала лазити. З кулька викинула такі штучки. Може, комусь пригодиться, ага? Ідіть понюхайте, я щось вам вкусненьке знайшла. Ну, прям з дороги отак, да? Ну, закиньте його туди трохи подальше. Ні, треба вивалити прям, щоб сюди чвак. Щоб зовсім не пройти, не проїхати було. А це йду, думаю, якась лисиця завалялась. А то ні, бабіна чорнобурка. Так, я за собаками, собак більше тут не бачу. А як ходила, якось була вечором, десь начало восьмого приїхала, то десь там щось таке, типу, як коти м'явкали, але вже так сутеніло, і я не рішилась лізти в, в ті корчі, бо в нас тут е, наші ліса і посадки славляться і лисицями бешеними, і кабанами, і вовками, і чим хочеш. Можливо, їх тут немає, але десь вони там є. Ну, отак. Все, о, красотка вляглась. Так, і я буду спокійна, що вони не голодні сьогодні будуть. Як би там їх не случилось, знайдуть вони собі їжу, не знайдуть, а голодні вже не будуть. Значить, що? Е, ось, ось там, трохи далі, е, є їм водичка, щоб попити, як вони зайдуть. Можливо, десь там теж канави є з водою, щоб попити, е, що, ну, тупо без води вони не будуть, вони знають, де знайти воду. І от що, якщо вони поїли там, е, хорошо, якщо корм, я їм даю і сразу, щоб воду ставити. Ну, воду я сюди не привозила ні разу. М, Може, трошки пізніше, як буде так, що буде. м, Як буде так, що буде можливість, то буду привозити з собою ще воду. Але вони великі собаки, і вони знають, де знаходиться вода, і вони спокійно м, підуть, бо там за цією посадкою це недалеко, там може метрів о, двісті і є десь вода. Тож е, отака, отака situation. Бо за воду, за водичку дуже переживали, дуже багато писали за водичку, що треба їм водичка. Треба їм водичка. Да, ребятки? Я думаю, що як буде холодно, буде так, що буде все замерзле, е, то буду привозити їм їжу разом з водою. Зараз поки що їду з роботи і навіть не подумала про воду. Все, хлопці з дівчатами, до завтра.